Вітання всім, хто з нами. Ви на каналі Crypto Invader. Дякую, що дивитесь це відео, і буду безмежно вдячний вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Сьогодні у нас на огляді крутий проект GRASS. Проект, який навів справді багато шуму, і очікування по ньому максимальні. Тут і топові фонди в інвесторах, підтримка від бірж та попередній продаж поінтів на OTC маркеті. Такі топові біржі, як Binance і OKX, не раз вже натякали нам на дроп і лістинг GRASS на їх платформах. Сподіваємось, що травка потішить нас в майбутньому гарними винагородами. Ну і найголовніше, це все без жодних вкладень. Зараз проект на стадії останньої четвертої епохи, і я розповім вам, як саме ви зможете тут заробити. Для початку вам потрібно встановити їх розширення для браузера Chrome та створити аккаунт. Обов'язково введіть реферальний код, який я залишу в описі під цим відео. Ось і все, друзі. Тепер ви можете фармити на повному пасиві бали проекту, які згодом зможете обміняти на грошову винагороду. Головне, щоб ваш браузер і розширення були ввімкнені, а індикатор показував якісний інтернет-зв'язок. До речі, поінти, які ви нафармили, можна вже продати на спеціальних для цього майданчиках. Але про це я розповім в наступному відео, якщо це набере 500 переглядів та 50 вподобайок. В проєкті є реферальна програма, тому варто запрошувати побільше своїх друзів за вашим посиланням. Це вам надасть можливість фармити більше поінтів та отримувати круті бонуси. Також є вкладка Rewards, де ви зможете відстежувати свій прогрес та сумарний час фармінгу. Потрібно набрати мінімум 100 годин для того, щоб розраховувати на винагороду в майбутньому. Четверта епоха закінчується зовсім скоро, тобто 10 травня. Але ви все ще встигаєте набрати балів по максимуму, тому не гайте часу і переходьте за посиланням під відео, щоб заробити собі гарний профіт. Також всю необхідну інформацію про цей та інші цікаві проекти ви знайдете в нашому телеграм-каналі. До речі, скоро там пройде розіграш 5 монет тон, і ви все ще встигаєте взяти участь у конкурсі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо у вас є питання стосовно проекту, ми з радістю відповімо на них в коментарях. З вами був проект Crypto Invader. До нових зустрічей. Слава Україні!